Всім привіт! Сьогодні наступні декілька рухів з нового хорео. Давайте подивимося, як виконувати їх докладно. А, так, буде у нас на початку ось такий рух. Раз, два, раз, два. Більше на координацію рухів, коли протилежні рука і ноги йдуть в різні боки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Чудово. І ще один рух, який буде виконуватися ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Якщо виконувати це повільно, то буде шаг, крок, крок і раз, два, раз, два, раз, два. Тобто щось таке дуже красиве, плавне. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І закінчили ми на правій нозі, лівій, і та ж сама рука, йдемо вперед. Начебто себе ось так от поглажуємо по голівці, йдемо. Раз, два. І в другу три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Крок, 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 крок. Добре, давайте ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Крок, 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 крок. Добре. Давайте спочатку. Перше. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Раз і два. Ще. Раз і два. Раз і два. Си два. Раз і два. Потім буде там декілька ще рухів перед тим, як ми почнемо основний рух. Так, і так починаємо основний рух. Раз, два, раз, і два, раз, два, раз, і два, раз, два, раз, два. Ще раз.
Поїхали. Раз, два, раз і два, раз, два, раз і два. Хоп, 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 хоп. З'єднали ніжку і лівою ножкою йдемо назад, а ручки ми теж ведемо назад. Раз, два, раз, два. Ніжку так само виводимо назад, але ручки в цей час вперед і тягнемося вперед. Спочатку ручки назад, а потім будемо вперед. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Якщо робити це плавненько, то можна додати раз і два, раз і два, раз і два, раз і два. І ще раз. Давайте повільно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. І ще один крок буде, це коли ми ось такі робимо рухи. Давайте спробуємо. Іде одна будь-яка рука, можливо, давайте почнемо я з лівої, і та ж сама нога. Ось так ось ми робимо. Спробуйте це на місці зробити багато разів, щоб запам'ятати, як тіло рухається. Добре, ще. Добре. Буде такий рух. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. З'єднується це так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І переходимо ми на раз, два, поворотик. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, раз, два, три, чотири. Друга рука. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три, чотири.
Давайте спробуємо поєднати саме цей рух. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Давайте з'єднаємо усі рухи. Початок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. І там буде ось так. І стали. Поїхали ось цей рух. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Ручку назад. І руки вперед. Три, чотири, вперед. Три, чотири, назад. Три, чотири, назад. Три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Добре, на цьому поки що все. Зустрінемося на тренуванні.